Привіт, друзі! Сьогодні восьме вересня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні всі видання фактично публікували новину про те, ну всі я маю на увазі засоби масової інформації, телебачення, радіо, інтернет, що нібито Організація Об'єднаних Націй веде якісь дуже таємні переговори з Російською Федерацією щодо скасування всіх основних санкцій в обмін на відновлення зернової угоди. Чому ця інформація з'явилася і чому треба до неї відноситися дуже обережно, бо там не все правда. Зараз вам поясню. Справа в тому, що нещодавно Ердоган відвідав Росію. Він зустрічався з Путіном, і вони там говорили нібито про зернову угоду. І так, дійсно, вони це питання обговорювали, але думали, що вони обговорювали і інші питання, які стосуються відновлення торгівлі нафтою, зброєю, ну і взагалі нарощування товарообороту між Туреччиною та Росією. В числі інших, зернове питання було направду дуже важливим. Бо і для нас воно дуже важливе, але не настільки, тому що ми потроху-потроху, але все-таки нарощуємо об'єми експорту поза тим зерновим коридором, від якого відмовилася Росія. Ну, я вам скажу, ну і Бог з ними, відмовився, то відмовився. Але справа в тому, що поява інформації сьогоднішньому виданні Bild, а саме Bild це публікує про те, що є якийсь нібито таємний лист, який був направлений генсеком ООН Гутеррешем до Росії, в якому він детально описує, що вони готові зробити для Росії, тобто які санкції зняти, для того, щоб запустити зерновий коридор, викликає, ну, у мене особисто деякі сумніви у правдоподібності взагалі цієї інформації. По-перше, видання Bild – це е, таблоїд. Що таке таблоїд? Можливо, ви знаєте, хто ні, я поясню. Таблоїд – це, ну, така газета, зараз це інтернет-видання, яке спрямоване для публікації матеріалів сумнівного змісту, широкого верству населення, малоосвіченого населення і наповнене, як правило, такими, знаєте, дешевими сенсаціями, популістськими заголовками і таке інше. І оцей заголовок він приблизно такий. Більше того, я вам скажу, що українські засоби масової інформації навіть придали пікантності, додали слів, таємні, таке інше. Ну і зразу це викликало ажіотаж у медіа, тим паче наше невдоволення Організації Об'єднаних Націй, воно абсолютно справедливе, тому що вони не вживають дієвих заходів для припинення війни. Але направду, друзі, що вони можуть вживати, яких рішень вони можуть, які рішення вони можуть ухвалювати? І так, якщо брати конкретно про санкції, про які мовиться, що нібито ООН хоче їх скасувати, то я вам внесу ясність. ООН ніяких санкцій в принципі не ухвалює. Коли ви чуєте санкції ООН, це не зовсім правильно. І навіть, на превеликий жаль, низка юридичних сайтів, сайтів з юридичним ухилом, коли друкують інформацію про те, що ООН ухвалило які санкції, це не зовсім правда. Тому що не ООН ухвалює санкції, а країни ухвалюють окремо санкції до інших країн, а Організація Об'єднаних Націй ухвалює резолюції, якими рекомендує як зобов'язальним характер країнам-учасникам Радбезу ООН і всім учасникам Організації Об'єднаних Націй ухвалювати санкції на рівні країн. Тобто це дуже важливий момент.
Чому, до прикладу, ви чули, що там Китай, Туреччина не підтримують санкції проти Росії? Тому що проти Росії санкцій Організація Об'єднаних Націй не вводила. Жодної резолюції я особисто не знайшов ні в відкритому доступі, ні в них на сайті, яка б стосувалася саме санкцій проти Російської Федерації. Тому на сьогоднішній день Організація Об'єднаних Націй разом із Туреччиною, це так дійсно, виступають відкрито для того, щоб скасувати, рекомендувати, точніше країнам, які ввели санкції проти Росії, пом'якшити їх, скасувати, ну, на від, е, взамін на відновлення зернової угоди. І Ердоган, який їздив до Путіна в Сочі, він це просуває. А зараз видання почало підігрівати, мовляв, дивіться, Організація Об'єднаних Націй підготувала навіть цілий лист до Лаврова, так, до міністра закордонних справ, і там про щось з ним домовляється. Але якщо брати попередні два дні, ну три дні, та третього вересня, перед візитом до Путіна Ердогана, то була навіть спільна прес-конференція міністрів закордонних справ Туреччини Хакана Фідана та Лаврова, де вони, власне, і говорили про це, про зняття якихось санкцій. Ця е, взагалі новина не є дуже новою. Так от, що пише Білд і що треба ставити під сумнів, я зараз поясню вам чого. От, до прикладу, Організація Об'єднаних Націй хоче зробити так, щоб е, Россільхозбанк, який е, зараз заблокований на Росії, він був розблокований, ну, розблокована його платіжна система SWIFT, і він міг там працювати для взаєморозрахунків по різних операціях. Зараз неважливо по яких, але от вони пропонують іншу схему, якась е, там філія створюється цього банку, який зараз заблокований, і оці філії дозволяють все робити. Ну, тобто вони получають якусь підліцензію чи ліцензію Россільхозбанка і легко працюють. Але SWIFT – це міжнародна система і не Організація Об'єднаних Націй ухвалює рішення щодо блокування SWIFT чи не блокування SWIFT. Це система платіжна, яка об'єднує в окрему структуру і організацію SWIFT понад двісті країн, які дотичні до саме цієї, цих розрахунків. І це не так просто буде взяти, ну і, знаєте, одномоментно включити чи відключити SWIFT. Так, центральний офіс, який знаходиться в Бельгії, саме цієї платіжної системи, це може зробити, але йому потрібен відповідний документ. І документ має бути ухвалений Радбезом ООН. А тепер таке запитання. А хто із Радбезу ООН, де є п'ять постійних членів і чотири беруть участь на тимчасовій основі, ну, по черзі, да, включається до роботи, проголосує одностайно за те, щоб повернути Россільхозбанк до СВІФТу? Тобто ні, але наміри такі є. І дійсно пакет тих нібито у м, пропозицій, на які готові піти Гутерреш, які сприятливі для Росії, він направду дуже великий. Наступний, наступне, про що пише Білд, що нібито ООН веде переговори з Європейським Союзом які готові піти на пом'якшення санкцій, тому що дійсно не ООН вводить санкції, от Європейський Союз вводить санкції. І то, друзі, у нього така ж сама історія, як і з Організацією Об'єднаних Націй. Це рішення, резолюція Європейського Союзу, вона обов'язково до виконання членам Європейського Союзу. Тобто кожна країна окремо вводить санкції проти Росії. В більшій мірі, меншій мірі проконтролювати це направду складно, бо, до прикладу, навіть статутом Організації Об'єднаних Націй передбачена процедура створення окремих комісій, які контролюють виконання цих санкцій. В регіональному масштабі, наприклад, Африка, Азія, в Європі такі комісії створені, які перевіряють, як санкції реалізовуються. А, а от що стосується Європейського Союзу, така сама історія. Тобто тут кожна країна повинна по-різному або зобов'язана по-різному вводити ці санкції. Точніше, вона зобов'язана їх вводити так, як прописано, але буде вводити так, як вважає за потрібне. Інколи більш або менш е, жорстко контролюється виконання тих чи інших заборон, що стосується Росії. Наступний момент, що хоче запропонувати ООН Росії. Тут цікавий момент, тому що це ООН пропонує Росії. Вони хочуть, аби була можливість страхувати російські кораблі від українських атак. І страховиком має виступити, як ви думаєте, хто? Британська страхова компанія. Ну, звісно, я ну, не перебільшував би там, наприклад, безапеляційності і частоти роботи британських компаній в частині співпраці чи не співпраці з Росією. Але Велика Британія – один із найбільших союзників сьогодні України в боротьбі проти російської агресії. Тому я думаю, що репутаційні втрати для Сунака і інших політиків Великобританії дуже важливі, важливіші, аніж скасування якихось певних санкцій. І, до прикладу, що британська якась страхова компанія буде страхувати ці судна навіть від ризиків для третіх осіб. Ну, тобто страхування повне, каско, таке інше, і там навіть ще більше. Тому в мене викликає знову сумнів, що це може бути. Наступна е, ідея, яку пропонують для Росії Організації Об'єднаних Націй. Росії мають повернути, повернути заморожені кошти. Ви добре знаєте, що заморожених, не е, конфіскованих, я наголошую, заморожених, арештованих активів Російської Федерації лише державних коштів понад триста мільярдів доларів. І вони заморожені в кожній країні окремо. Так, нібито Організація Об'єднаних Націй е, рекомендувала Росії підготувати якийсь список рахунків, компаній, які вони отримують і потім будуть перевести, проводити переговори із країнами, де заморожені ці активи, аби їх розморозили. Ну і кажуть, що стосується ці саме розмороження активів, повернення активів Росії, тих компаній, які займаються виробництвом добрив. Тобто нібито наче не всі. Окей, ну нехай ця пропозиція може бути. Ну і остання пропозиція, що викликала в мене взагалі дуже великий сумнів, це відновлення дозволу російським кораблям причалювати до Німеччини і інших європейських країн.
Направду, це також дуже дивно виглядає, тобто фактично відновлення торгових оборотів, торгових стосунків між Росією та Європейським Союзом у тому форматі, який був до початку широкомасштабного вторгнення, незважаючи на те, що країни Є С активно вводять санкції проти Росії. Наголошую, не Європейський Союз, не Організація Об'єднаних Націй, а окремо кожна країна Європейського Союзу. Так, санкційна політика, ну, дещо відмінна, але навіть в Угорщині вона є, друзі. Ми маємо випадки, коли через треті країни підставні фірми торгують з Росією, але це інша історія. Ну і от, знаєте, таким epic fail ом всієї цієї публікації в Білді е, є один абзац, я вам його зацитую. За інформацією Білд, керівництво Росії зараз уважно вивчає пропозиції Організації Об'єднаних Націй і поки не погодилося на них, дивно, правда, оскільки в Кремлі вважають пропозиції занадто гарними, щоб бути правдою, і сумніваються в технічній здійсненності оголошених послаблень. Ну, Білд саме собі суперечить, тому ця публікація, направду, друзі, ну, мені видається повний фейк. Я не буду заперечувати того, що Росія прагне на відновлення зернової угоди на своїх умовах, скасування всіх санкцій і так далі. Але вони цього робити, зробити не зможуть. Навіть Організація Об'єднаних Націй цього зробити не зможе, тому що є інша спеціальна процедура ухвалення санкцій проти Росії, які Радбез ООН не ухвалював. Їх ухвалювали окремо кожні країни: Сполучені Штати Америки, Канада, Франція, Німеччина і так далі. Україна, інші країни. Є країни, які не доєдналися до цих санкцій, рекомендацій. Так, наголошую, до прикладу, Китай, Туреччина, вони не хочуть виконувати санкції Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки. Вони собі працюють, хоча е, дещо обережніше, ніж то було до початку широкомасштабного вторгнення. Тому, коли зараз вам переповідають про те, що там повна зрада, ну це не зовсім правда. Шкода, що українські ЗМІ переопубліковують, не вдаючись у деталі цієї інформації, і таким способом, ну, наганяють трішки зради. Втім, я за це їм і дякую, це з іншого боку, тому що це певного роду застереження. Але Міністерство закордонних справ України вже відреагувало раніше на таку пропозицію, яка була, ну, озвучена фактично Туреччиною та Росією ще третього вересня, не восьмого, не сьогодні. Вони сказали, що це абсолютно неприйнятно. Я маю сумнів, що хтось, ну, в принципі, якась із країн зараз погодиться на зняття санкцій проти Росії. Навпаки, мова йде про посилення санкцій. Це не простий процес. До прикладу, що стосується конфіскації заморожених активів, яких дуже багато, на сьогоднішній день лише Америка єдина передала Україні, ну там понад п'ять мільйонів доларів. Сума дуже маленька. Мільйони і мільярди, п'ять мільйонів і триста мільярдів доларів, про що я говорив вам раніше. Про відновлення зернової коридору сьогодні мова зовсім по-іншому йде. Україна вже проклала маршрут, так, він дещо дорожчий, але користуючись водами Болгарії, Румунії, Туреччини, і судна вже йдуть, наприклад, до протоки Босфор з Одеського порту. Проблема величезна залишається з атаками дронів по портах, де зберігається зернова продукція.
Цей рік видався дуже багатим на врожай. Ціни на зернові культури суттєво падають, фермери скаржаться на це, але не тому, що є проблема зараз із зерновим коридором, просто перевиробництво сільськогосподарської продукції. Але всі оці, знаєте, деталі накладаються на одне величезне ІПСО – інформаційну психологічну спецоперацію, яку зараз активно поширюють закордонні видання, Білд німецький, так, але це таблоїд, класична жовта преса. Ну і підхоплюють росіяни, але вони, бачите, німці навіть завбачливо пишуть, ну, мабуть, Росія сама не повірить в те, що ми написали. Тому тут зради ніякої немає. Я вам дуже дякую, що ви додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Коментуйте, що ви почули, як ви думаєте, чи буде зернова угода відновлена, чи ні. Чи треба вона нам врешті-решт, чи ми спроможні будемо самі е, її забезпечити, тому що вас повертаю до одного із пунктів, що ООН хоче застрахувати російські кораблі від українських атак. Російські кораблі потрапляють під українські атаки. Вони не зможуть пройти без нашого дозволу, ну, значить так, офіційного, неофіційного, до протоки Босфор. І це розуміє і Ердоган, і Путін. Для них це дуже серйозний виклик, тому що наші е, надводні дрони, ну, дуже часто влучають в цілі, які ми хочемо. Е, коментуйте, ще раз наголошую, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!